Життя, Грицю, не виграшки, а дуже важка річ. Якщо хочеш бути письменником, готуй напальник для серця, щоб видержало і не розірвалося.
З любові і муки народжується письменник. Іншого шляху у нього нема. Бачив я і те горбате осокоряче коріння, звичайнісіньке собі коріння, місцями обчовгане чобітьми, місцями зеленкувате од моху. Бачив кладку непоказну, тріснуту з одного кінця вербову дошку, і стежку бачив у старому жилаволистому подорожнику. Скільки у нас на Україні тих кладок, дикуватих стежок, осокорів, скільки маленьких річечок, що ніби й не тече в них вода, а спить. А скільки в нас на Україні оксенів, Орись, Тимків, гречаних, дорошів. І все те, і всі вони знані, бачені, але не всі відкриті, не всі виростають у честь, поезію і славу народу. Бо щоб вирости їм у поему краси, поему щастя і горя, радості і смутку, треба, щоб почалися вони з серця доброго, люблячого, самовідданого. Мало бачити, мало розуміти, треба любити.
Народилися брати Григорій і Григір Тютюнники в селі Шилівка Зінківського району на Полтавщині. Рідні вони були лише по батькові, Михайлу Васильовичу, рідні по крові, а споріднені душами стали через багато років. Ті роки були зіткані з радощів, яких було мало, зі страждань, яких повінця, але й з любові.
Підростали сини. Обидва смагляві, з густим волоссям і з виразними темними очима. Навчив синів Михайло Тютюнник віршів Тараса Шевченка. Сам знав на пам'ять мало не всього Кобзаря. Любив дітей Михайло, Боже ж, як він вболівав за ними. Згадувала згодом Ганна Михайлівна, мама Григора. Працюючи тяжко в колгоспі, Михайло Васильович не полишав надії стати колись учителем. Але постукали у двері до мільйонів українців 1932-1933 роки. Голодомор.
Добрий день, тату.
Добрий день, синку. Сідай. Що? Що там? Що це?
Ось, тату. По дорозі до школи вирішив до вас зайти.
І що це?
Трішки хліба вам заніс.
Грицю. Спасибі тобі. Любий. А ти в мене ростеш, ростеш. А знаєте, що ми зараз зробимо? Ось що. Пюм. Ось. Це тобі. А тепер ще поламаємо. Це тому молодшому братику Григору. А це мені. Ти згоден?
Так, тату.
От і добре. От і добре.
Після жахіть Голодомору потроху набиралися сил люди і земля. А до Михайла Тютюнника поспішала нова біда.
Михайло Васильович Тютюнник.
Михайла Тютюнника заарештували у 1937 році. Додому він не повернувся. Пішов разом з мільйонами встеляти вічну мерзлоту. Реабілітували Михайла Васильовича Тютюнника у 1957 році. Посмертно. Горе примирило матерів Григорія і Григора. Вони більше не цуралися одна одної.
Я тільки тріньки-трінечки пам'ятаю тата. Вони були великі, і рука в них була теж велика. Вони часто клали ту руку мені на голову, і під нею було тепло і затишно, як під шапкою. Може, тому й зараз, коли я бачу на голівці якогось хлопчика батьківську руку, мені теж хочеться стати маленьким.
Через багато років чиновник від літератури запропонує Григору вступити до комуністичної партії. Мовляв, і друкуватимуть краще, і на премії легше подаватися. Не піду я в твою партію, відповість Григір. Чому? Твоя партія вбила мого батька. 1938 року Григорій їде на навчання до Харківського університету. Григора забирають до себе на Донбас батьків брат Филимон Васильович і його дружина Наталя Іванівна. Того ж 1938 року йде Григір до школи, до українського першого класу, де було аж 7 учнів. Тож через деякий час клас розформовують і переводять Григора до класу російського.
Відтоді і аж до 1962 року розмовляв і писав Григір виключно російською. Окрім років 1942-1949, коли він повертався в село. Недовго відпочивала українська земля після Голодомору. Друга світова війна накрила її вогнем, горем, сльозами дітей і вдів. Григорій старший добровольцем пішов на фронт. Отримав два тяжких поранення, двічі тікав із полону, брав участь у діях партизанських загонів і до кінця життя носив відломок біля серця. Що ж у цей час Григір? Підріс, став схожим на Григорія у його віці і на героїв майбутніх біографічних творів.
На початку війни тьотя народила мені сестрицю, а дядю забрали на фронт. Уже в 42-му році почався голод. Я їв тоді картопляну зав'язь, жолуді, пробував конину. Люди, дивлячись на змучену тьотю і на нас, голодненьких дітей, порадили мені чкурнути до матері на Полтавщину, щоб легше стало всьому сімейству. Я так і зробив. Ішов пішки, маючи за плечима 11 років, 3 класи освіти і порожню торбинку, в котрій з початку подорожі було 9 сухариків, перепічка і банка меду. Земляки дали на дорогу. Потім харчі вийшли. Почав старцювати. Перший раз просити було неймовірно важко, соромно, одбирало язик і в грудях терпло. Тоді трохи привик. Ішов рівно 2 тижні через Слов'янськ, Краматорськ, Павлоград, Полтаву, Диканьку, Опішню.
З тої страшної війни, з передвоєнної, повоєнної долі земляків, народжувався і роман, котрий приніс старшому з братів Григорію всенародне визнання і Шевченківську премію, щоправда, посмертно. Ось вона, татова сосна, сосняк, насаджений Михайлом Тютюнником неподалік місцевого цвинтаря, Батьківщина.
Оце звідси, Григор'яни, я початок виру побачив, а поки назад додому дійшов, уже й написалося. Першим читав той роман Анатолій Дімаров.
Він мені привіз першу частину свого роману «Виру». Поклав на стіл і каже, оце у журналі не хочуть його читати. Я здав у журнал, там воно тягнеться, вони кажуть, що в них і так багато різних матеріалів, хай полежить. Я не міг відірватися від цього роману, поки я не закінчив читати. Він мене настільки приголомшив, я сидів весь навіть спустошений після цього роману. Я ще такої речі на той час про війну, про народ наш український в війні, я не читав і не зустрічав у нашій літературі. І я тоді йому в Кам'янку-Бузьку дав телеграму, що негайно приїжджай. Він появився і питав, ну що, з порога так. Ну те, що я йому сказав, в общем, я сказав йому прямо, що хай всі сучасні письменники оближуться.
Вразив роман і народного артиста України Анатолія Паламаренка. Часто читає фрагменти з нього.
За Ташанню в тихій замрії літньої ночі десь далеко щось загуло, ніби покотили з гори пусту бочку. І той гул боляче нагадав Тимкові, що там, за тою місячною млою, гримить війна. Йому не хотілося йти в хату, і він присів під хатою на призьбі і почав дивлятися в тиху приташанську ніч, що горнулася до нього, ласкаво ніжно, шепотіла до нього приташанськими комишами, нагадуючи йому далекі, зовсім уже забуті спогади, схожі на уривки дитячих снів. Бачив він себе на зелених луках, верхи на калиновій палиці, або разом з Марком та іншими пастушками біля череди, а то розгорталися перед його очима білі, як молоко, гречки, а над тими гречками небо синє.
Куди ж воно поділося, теє дитинство, згадував Тимко. Оце вже мені і на війну. А що війна? А те, що вбивають, і кат лізе на нашу землю. Спать підем, спать підем, кричав десь на степу перепел. Я коли прочитав цей роман і подумав, Боже мій, яка колосальна сила, яка прекрасна віддача нашої українськості. На диво, два брати так відчули Україну. Я особисто мав щастя зустрічатися з Григором, бачити його, читати його твори. І дуже він чекав, і я був готовий на те, щоб приготувати цілий концерт з його творів. Але я в той час працював над Шевченком. І Григір сказав: добре, я почекаю. Красивий був чоловік.
До речі, про красу і талант Григора не лише письменницькі. У 1960-ті Микола Вінграновський працював режисером на студії Олександра Довженка. Він запрошує Григора на кінопроби до свого фільму за повістю Василя Земляка «Дочка Стратіона». Коли подивилися кінопроби на екрані, всі захоплювалися талантом, умінням Григора. Всі вигукували, що це відкриття. Але на тому все і скінчилося. Хтось комусь кудись подзвонив. І Вінграновському рішуче порадили не знімати Григора у фільмі. Нехай, мовляв, і далі пише свої новели.
Але потім Вінграновський все одно працював з Григором в кіно, знявши пізніше фільм за повістю Григора «Климко».
Стій, стій! Не бійся, це я. Хочеш, я тобі картопельки дам, ще й присолю. Не фиркай, а то німці почують. Мене вб'ють, а тебе з'їдять.
Наші прийшли.
А тато?
Батька ще нема.
Ото щастя написати таку книжку, щоб читач навмисно розтягував читання її надовше, мацав недочитані сторінки і думав радо, ще є, ще й на завтра зостанеться.
Коли підходиш до хати матері Григора Ганни Михайлівни, обов'язково нагадає про себе майже автобіографічне оповідання «В сутінки», з якого почався його письменницький шлях.
Поночіє в нашій хаті рано, особливо взимку. Це тому, що ліс під боком. Ще ото у верховітті жевріє ожеледець, а поміж стовбурами і в заліплених снігом кущах уже снуються тіні, лізуть у причілкові вікна і стають по кутках, німі і холодні. Хата враз меншає, нижчає стеля.
1946-го пішов Григір до Зінькова, вступив у ремісниче училище номер 7. Вступив, щоб мати якусь одежину і 700 грамів хліба на день. Вони, оті 700 грамів, і врятували їх із мамою у 1947-му. Він носив з города щодня по шматочку, гливкому і сплюснутому, у кишені, як порожній гаманець.
Я не хотів би, щоб хтось маленький, підліток чи юнак ішов по світлій своїй, але розореній землі, не хотів би, щоб хтось питав: тьотю, можна у вас водички напитись? А вона тягне воду з колодязя, дивиться сумними очима на хлопчика і каже: та тобі, мабуть, не водички хочеться, синку, а їсти. Зайди, у нас нічого такого нема, а картопля є. Потім у дорогу вона ще й вузлик зав'язала з картопелькою. Оцим людям, що так близько, на відстані серця відчувають горе всього народу, я кланяюся сьогодні і присвячу їм найкращі свої почуття.
Якщо тебе ніколи не охоплювало бажання обійняти всю землю, приласкати бродячого собаку, підняти з землі зірваний листок і цілувати його, значить, ти ще не любив.